Кицька на ім'я Мицька. На даху старого будинку в центрі міста Ужгород кішка народила у травні чорну кицьку і назвала її Мицька. Маленька пила молоко і багато спала. Через декілька тижнів уже помаленьку бачила, що світить і гріє сонечко з вікна на горищі, тоді, коли мама йде на полювання. Через місяць одного дня зранку мама кішка пішла, як завжди, в місто. Кошеня в цей час солодко спало. Та раптом почуло крізь сон, що хтось його підняв. Це були руки будівельника. Бригада прийшла міняти покрівлю на будинку. Кішечку передавали з рук у руки, гладили і пестили. Вона нявкала і кликала маму, але її не було. Будівельник поклав її в глибоку коробку, щоби після роботи забрати тваринку до себе додому. Через пару годин робітники носили в ящиках інструменти до свого автомобіля, хотіли викинути будівельне сміття і ненароком винесли коробку з кішечкою, поставили біля смітника. По вулиці йшов бідний бородатий чоловік. Зазирнув у коробку, побачив кошеня, взяв у руки, поклав собі за пазуху, поніс на базар і хотів поміняти його на продукти. В кінці кінців дістав за нього цілу сумку фруктів, і продавчиня забрала собі маленьку кішечку. Тваринка сиділа в коробці під прилавком і дивилася, як різні великі люди ходять, щось беруть, щось кладуть. Почула багато нових звуків, які дуже шуміли їй у вухах. Продавчиня під прилавком посунула ящик і перекинула коробку. Кицька покотилася, стала на ноги і тихенько пішла. Великі людські ноги ходили навколо. Кошеня скакало, сахалося від них. Декілька разів ставало йому на хвіст і лапку. Від болю кицька побігла з усієї сили. Пробігши декілька десятків метрів, залізла збоку під велике колесо жовтого автобуса. Сиділа й дивилася на всіх навколишніх. Її тут ніхто не бачив і не чіпав. Кішечці було безпечно під міським автобусом, а потім вона потрошки зачепилася кіхтиками і вилізла на колесо. Звідси краще було видно базар і людей, які ходили туди-сюди з великими сумками. Жінки й чоловіки стали в чергу, щоби зайти в жовтий автобус. Сумка однієї жінки, яку та тримала в правій руці, мала замок, на котрому висів брелок, штучний метелик із пір'ячка. Кицька Мицька побачила його, почала лапкою до нього торкатися. В автобусі загуркотів мотор і відкрилися двері.
Пасажири з напакованими сумками входили по черзі до салону. Сумка й штучний метелик гойдалися, і кошеня лапкою зачепило метелика. Прийшла черга заходити жінці. Вона пішла вперед. Кішечка зачепилася за метелика на замку. Її, на щастя, стягнули з колеса і врятували від неминучої смерті. Вона повисла на сумці і опинилася в автобусі, як маленька безбілетниця. Жінка поставила сумку під сидіння. Кицька тихенько лежала і трималася кігтями за сумку. Автобус поїхав своїм маршрутом. Коли він скакав по ямах, відкрилася сусідня сумка. Звідти з'явилася голова з червоним гребінцем. Це був півень. Кішечка розговорилася з ним.
Я кицька на імені Мицька. А в тебе яке ім'я?
Мене звати Півник-Шмівник.
А що ти тут робиш?
Не знаю, що я тут роблю, але хочу втекти звідси. Допоможи мені.
Добре, зараз поможу.
Кошеня лапками потихеньку відкрило сумку, залізло, перегризло мотузку на ногах у півника і непомітно вилізло. Жінка стала йому на хвіст, воно закричало. Відкрилася широко сумка, птах випорхнув у салон автобуса, почав літати над головами пасажирів. Декілька людей протягнули руки, щоби спіймати пернатого. Хтось із пасажирів, навпаки, втиснувся у сидіння і тремтів із переляку. Півник літав дуже вправно, його ніхто не міг спіймати. В автобусі піднявся галас. Потім він побачив відкрите віконце. План порятунку – вилізти у вікно в кінці автобуса, але воно було замале для нього. Водій побачив краєм ока, що за безлад і гвалт утворився у салоні і чому кричать люди.
Ловіть півня, ловіть!
Він відкрив двері. Півник пролетів над головами пасажирів і вилетів у відкриті двері автобуса, який зупинився. А котик вискочив за ним на вулицю. Жінка вибігла з транспорту і почала ловити на зупинці птаха. Півень бігав від неї та не давав себе піймати. Декілька людей на зупинці почали допомагати ловити його, а той із переляку вибіг на дорогу і потрапив на скло легкового автомобіля. Замахав крилами, полетів і загубився в зарослях міського парку. Кицька все бачила з-під лавки на зупинці. Потім відчула запах їжі, який ішов десь між двома високими будинками, і, не гаючи часу, побігла по тротуарній плиці на смачний аромат. Вона побачила смітник, точніше баки від сміття.
Саме в той час із сусіднього кафе працівниця кухні викидала пластик в один контейнер, розбите скло зі склянок у другий, поклала на землю декілька маленьких сосисок і пішла собі знову працювати. Кішка підбігла і почала гризти сосисочку. Водночас справа і зліва від контейнерів вийшли два величезні брати-щурі на ймення Зубчури. Вони були більші за кицьку, страшні, сірі, з великими жовтими зубами і довгими хвостами. Пацюки дивились на кошеня злими хижими очима і стали атакувати. Але раптом на контейнері з'явилася біла маленька мишка і запищала. Кицька це почула і підняла голову. Біленька у відповідь помахала лапкою. Мицька побачила краєм ока, як до неї підбігає великий щур. Від страху вона підскочила на контейнер, а хижаки вдарилися один в одного головами, розбили собі носи до крові, зупинилися, подивилися вправо, потім уліво, але кішечки ніде не було. Тоді вони згадали, що голодні, накинулися на сосиски, взяли їх у свої великі жовті зуби і понесли до себе в підвал. Кошеня і мишеня дивилися з висоти контейнера за ними. Кицька Мицька сказала.
Дякую тобі, мишко, що запищала і врятувала мене від голодних щурів.
Мишка біленька відповіла.
У цьому дворі вони найбільші й найстрашніші. Відбирають у нас мишей їжу, нападають і кусають усіх підряд.
Тваринки побачили, як із будинку виходить хлопець у навушниках, підходить і хоче кинути всередину сміттєбака сміття, але там усе заповнене пластиковими пляшками. Тоді кладе біля контейнера пластмасовий балон від води і йде собі, слухаючи музику, яку дуже голосно чути з навушників. Кицька Мицька сказала.
Я придумала, як допомогти позбутися цих великих гризунів.
Мишка біленька підхопила.
Я тобі все допоможу зробити.
Вони злізли вниз, повернули на бік балон, відкрутили широку кришку. Тут відкрилися двері, і працівниця кафе викинула пластиковий чорний мішок у третій контейнер і поклала знову одну сосиску. Жінка думала, що годувала собаку, але це пригощання з'їдали великі щури. Кішка взяла сосиску, і вони з мишкою засунули її потихеньку в пластмасовий балон. Біленька із зусиллям, але дотягла велику ковбаску до задньої стінки балона. В цей час на запах вибігли щури з підвалу і прибігли до їжі. Їм пахне сосиска, вони нюхають і, витягнувшись, залазять у балон.
Біла мишка шокована, стоїть і дрижить біля стінки. До неї помаленьку підходять хижаки, наближаються великі вуса, носи і зуби. Пацюки беруть у кільце біленьку. Вона закриває очі.
Усе, кінець.
Але тут у балон стукає кицька і махає їй пальчиком. У мишки робляться від здивування великі очі. Вона стрибає між щурів і хутко вискакує з балона. Мицька в цей час закриває місткість кришкою. Пацюки почали метушитися, кидатись на стінки, вириватися звідти. Але вони були вже у пастці. Через півгодини приїхала сміттєва машина, завантажила контейнер із пластиком. Робітник не побачив щурів у пластмасовому балоні, взяв і кинув його в кузов. Велика машина поїхала далі збирати з контейнерів пластик. Мишка біленька сказала.
Дякую тобі, що ти відправила цих хижаків далеко від нашого району.
Кицька Мицька відповіла.
Я тобі віддячила за те, що ти мені дала сигнал, і я врятувалася від зубів цих велетнів. Ти часом не знаєш, а де тут пішохідний міст через річку? Я там недалеко живу, в центрі міста на горищі.
Мишка допомогла порадою новій подрузі.
Іди цією вулицею до кінця, там він і буде. Один раз я туди бігала вночі подивитися на красиве освітлення мосту.
Кішечка з мишкою попрощалися, обійнялись, як справжні друзі, котрі разом пройшли ризикові випробування долі. Кошеня потихеньку побігло по тротуару біля будинків до центру міста. Мицька добігла до світлофора. По дорозі мчали легкові автомобілі, автобуси і вантажні машини. Перебігти неможливо. Рух транспорту дуже насичений. Потрошки почали збиратися люди біля світлофора. Кицька дивиться і не розуміє.
Чому так багато людей назбиралося і що вони чекають?
Побачила, що вімкнувся світлофор на зелений колір. Автомобілі зупинилися, а всі пішоходи, як по команді, рушили через дорогу. Кішечка хотіла їх наздогнати, але знову рушили авто по дорозі, гучно ревіли мотори і шуміли шини по асфальту.
Перебігати дорогу з машинами небезпечно, з людьми йти разом боязко. Хтось може наступити на мене і не помітити.
Подумала кицька, але раптом моментально визрів план, як подолати цю перешкоду. Біля світлофора назбиралися люди. Серед них була молода мама, котра везла в колясці дитину. Кошеня підбігло, заскочило під коляску у відділення багажу і заховалося між пакунками. А молода заклопотана мама, не помічаючи, перевезла його через дорогу. Мицька подивилася, що перепона позаду, вискочила і побігла своєю дорогою.
Минула година після полудня. Світило сонце на пішохідному мосту. Нікого не було. Більшість людей, мабуть, пішли собі поспати після обіду. Кицька вибігла на міст, уже була на середині, як побачила, що до неї наближається зграя собак-волоцюг. Їх було понад десяток, великі й малі. Більшість із дуже довгою шерстю, злі, мабуть, від того, що на дворі спекотно. Кішечка, не гаючи часу, скочила на поруччя і почала помаленьку чіпляючись лізти. Собаки підбігли і стали дуже гавкати на неї, скакати на загорожу, щоби скинути її звідти. Старий міст, чавунні поруччя, які десятиліттями іржавіли. Собаки всі разом гавкають, скачуть, б'ють ногами в загорожу, хочуть гуртом спіймати кішку. Поруччя ламається від тиску лап. Усі пси з виттям падають, частина загорожі прогинається і зависає на мосту на декількох залізних шурупах. Собаки летять і падають із плюскотом у воду, починають махати лапами в річці, пливти і через пару хвилин випливають на протилежному березі. Потім лягають змучені на траву і сушать свої волохаті шуби. Мицька висить на шматку чавунного поруччя, ледь тримається на слизькому металі, потихеньку вилазить наверх і бачить, що на мосту залишився один рудий пес. Собака побачив кицьку, почав бігти на неї, та відскочила і побігла до свого дому. Але лютий пес не відставав, дистанція між ними була більше, ніж метр. І кошеня вирішило вискочити на перше дерево, яке трапиться. Воно було невелике, десь декілька метрів у висоту, все заросло густим листям. Кішечка полізла наверх, собака ж унизу гавкав, крутився, а потім побіг через міст до своєї зграї. Кицька Мицька бачить, на гілці сидить птиця червоного кольору. Це був папуга на ім'я Красунчик. Він чистив дзьобом пір'я. Кошеня завело з птахом розмову.
Я втікала від собаки і заскочила на дерево. А ти тут живеш?
Папуга Красунчик відповів
Ні, я не тут мешкаю, а ось там.
і показав на вікно в будинку.
Просто вилетів пару хвилин тому, покружляв над площею, змучився. Відпочину і зараз уже буду повертатися.
Вони почули над собою в десятках метрів дивні звуки, підняли голови і побачили, як велика ворона ганяється за зграєю голубів. Ті разом тікають від хижачки, пікірують. Потім усі 20 голубів розлітаються в різні боки. Ворона лишається одна в небі над площею.
Зробивши пару кіл, хижа птаха помічає папугу на дереві, підлітає та атакує в листі. Збиває з гілки красунчика, аж червоне пір'я розлітається. Папуга шокований. Він у страху втікає своїми лапками, котрими хутко перебирає по гілці дерева, водночас дивиться краєм ока за вороною, яка махає крилами. А та хутко наздоганяє красунчика, притискає його своєю лапкою з кігтями до гілки і хоче великим чорним дзьобом довбанути в голову. Кицька із зарослів кричить.
Зараз укушу.
Кидається ззаду на ворону, ловить її за шию лапками і починає душити, кусати. Хижачка лякається, змахує великими крилами і, відпустивши папугу, вилітає з крони густого дерева. Кошеня тримається за ворону. Велика птаха крутиться, вертиться, набирає швидкість. Сильний вітер дує в мордочку сміливій кішечці. Вони кружляють над містом, розбійниця під час маневру скидає Мицьку з висоти. Та летить униз, розставивши чотири лапки і хвіст, кричить не своїм голосом і падає на коробку з пінопластом. Проходить декілька хвилин. Кицька відходить від шоку, приходить до тями, дивиться на міську площу. Ходять люди у своїх справах. Ужгород живе звичним життям. Через деякий час вилазить на ящик із пінопластом до котеняти кішка мамця, облизує та каже.
Я вже цілісінький день шукаю тебе на горищі. Усюди подивилася, всі закутки понюхала, а ти, Мицько, тут на коробці з пінопласту, що залишили будівельники, відпочиваєш. Ходімо зі мною. Я знайшла нам під дахом сусіднього будинку нове помешкання.